Значить, в 24-му році я вам показую, що я із всіх сил і можливостей, що були в резерві простого співвласника, намагався привести в законне русло діяльність ОСББ. Це моє звернення, де я написав на підставі чинного законодавства новий проєкт статуту, відповідно просив затвердити його на загальних зборах. Голова правління зробила все для того, щоб це не було реалізовано.
Витяг з протоколу 1/8/24 від 15 серпня 2024 року. Заява голові ОСББ Жишнівецького датована 6.5.25 року. Провести засідання правління, обговорити,
Ну, знову я, значить,
планувати заходи по вирішенню.
я хочу пояснити, от на сторінка 207, це заява була, де, а там попереду була лист Кондратюка, заступника міського голови, який нам пропонував самим опублікувати це майно і технічну документацію зробити самим. Я звернувся з заявою про облік, про технічну інвентаризацію, зробити, обговорити на загальних зборах. І мене запросити. Я раз 6 чи 7 просив мене запросити на правління, щоб це обговорити. І от вам відповідь.
Пропозиції щодо порядку денного.
208 сторіночка. Ваша присутність не потребується. Ви вже звертались багато разів. От така відповідь. 208.
ОСББ 108Б. На ваш лист від 16 травня скликання тому питанню порядку денного включається саме за рішенням правління.
А тут я вам покажу,
Зазначають щодо пропозиції.
Ваша честь, хочу вам сказати про інтерес, законний інтерес. Чи є інтерес у голови правління привести все в законний спосіб? Коли я вніс пропозицію вніс про облік спільного майна, да, і про технічну інвентаризацію, мені була дана відповідь на сторінці 210 про те, що нібито закон, стаття 10 закону про особливості права здійснення власності не містить механізму внесення змін до порядку денного, який був направлений співвласниками у повідомленні про скликання загальних зборів. Тобто те, що правління прийняло, то я не можу внести зміни від нього. А я і не знав, коли були збори. Я таки дізнався, коли було вже оголошення про з порядком денним. Значить, я збори не міг свою пропозицію запропонувати. Я далі йде сторіночка 211, дуже важливо, я вам, щоб так розуміли ситуацію, яка відбувається навколо цього питання. 211, 212. В Вайбері я обґрунтував, що чинне законодавство передбачає внесення змін на загальних зборів на загальних зборів і перед загальними зборами з пропозиціями співвласника. А тепер подивіться на сторінку 212, в самому кінці.
А докази досліджуєте ви чи я?
Взагалі суд досліджує докази, а ви тільки можете звернути на щось увагу.
Так
Наразі ви коментуєте кожен документ.
Так я звертаю вашу увагу, тому що ви можете не побачити цього. Я ж кажу, три тома.
Я вмію читати, ще раз вам кажу, і в мене є очі.
Там дуже багато тексту. Ви ж бачите, я спеціально вам виділив, щоб ви побачили, де увагу звернути. Ну як можна в трьох томах розібратися? Я вчора сидів, я сам, чесно говоря, запутався. Ви розумієте?
То ви рахуєте, що я некомпетентна, я не можу в трьох томах справ розібратися?
Ви компетентні, але ж я звертаю увагу. 212 сторіночка. Ви не можете насилати повідомлення в всю спільноту, тому що ви більш не є учасником. Мене голова правління викинула із чата. Розумієте, коли я почав пояснювати людям законний спосіб. Тут ще осталось пару сторінок і все. Дякую за.